Всім привіт, сьогодні 8 червня. Там воно позгрібав, підремонтував трохи косілочку. Не кругле, звісно, вийшло. Ну, гребе. Їдемо через очерети, зараз будемо проїжджати. Вже з косілкою був, проскакував. Надо четвертою надо, мабуть, проскакувати. Так, включаємо четверту. Так, проскочив. А тут сухо, а там трохи вода стоїть, болото. Зараз загрібати. Так, тут цю переварив. Палець цей. Цю підрівняли, цю теж. То геть було таке, витягнуло в одну сторону, там може хто бачив. Ну, трохи вистукав, зварив. Не кругле, звісно, ну свою роботу робить. Ступичку поміняли, хоча я і тут трохи підреставрував, там підварив і обойму такого одів, обварив. Ну, це таке. Все, гребемо. Короче, щось воно зелене геть. А хочуть сьогодні тюкувати, а воно геть зелене. Це таке. Так, всім привіт, сьогодні 10 червня. Рішив сонях прополоть. Це посіяний бомонд від Агроритма, під Грандстар. Короче, щось я побризкав. Ну, таке ось видно, що трохи піджовтіло, ось тут трохи підкрутило. А саме удивительно, що лободу взагалі не взяло. <coughs> Ну, я, правда, без приліпателя, а з карбамідом бризкав. Може, воно за цього. Ну, саме те прикольно, що це не взяло. А от ось бачите, Осот придавило. Бачите, де той трохи сонях придавило. Осот. Він потім, звісно, одійде, блін. Зараз ми його проб'ємо. Я думаю, буде нормально. Такий сонях. Шостою передачею ходю. Бистренько. Такий типа самодільного культиватора. Секції з бурячного УСМК, чи якось так він називається. Трохи вже понабиралось на лапи. Це такий, виходить, одна лапа без бритв. Сьогодні замінив один цей кронштейн, бо той, що попереді був, вуха. Одне відпало вухо, воно там вже було, вже давно варив, кемпом варили, то довгенько воно держалося, а це що то репнуло. Воно трошки тут не такого покроя. Тут бачите, як виріз такий зроблений, а тут його не було. Я тут болгаркою вирізав. Так що отак. Полемо. Земля, звісно, сухарь. Немає там вологи, блін. Ну, трошки щось там є. Так, звісно. Дуже все посохло, бляха. Вже треба дощика, щось воно трохи захмарилось. Щось передають, передають, а його нема. Ну, а з другої сторони, як там показують у людей, яке дурне проходить, то хай його краще не буде, чим таке дурне. Отаке. Там вже і кукурузку треба поїхати пробити. Ну що, будемо працювати. Предшественник кукурудза спахане в осінь і одна бороновка, одна культивація.
Посів 1 травня без добрив. Отам трохи буде, хто бачив відео, воно таке щось типа добриво, типа як макуха. Ну, подивимося, зараз там нічого не видно. А я думаю, що як вже буде якась корзинка чи шляпка, тоді вже воно буде там щось відлічатися може. Що тут ще у нас? Грунтовий внесений. Грунтовий. І оце Грандстар уніс укравітовський по 50 грам. Може, треба було його більше лить, а може, треба, щоб прилипач був. Ну, в прошлому році я трохи там одну частину з прилипачем бризкав, то амброзію чи ту лободу чітко взяло, а це щось взагалі ноль. Вона зараза якась ото скользка, на неї не береться, блін. Ось сочна яка. Так, будемо газувати. Така кукурузка. 2 травня пересівав. Получається, та, що первіша зійшла, тут теж попадається, бо культивував вздовж, щоб видно, де попадається, типа і в рядку попадається, і по міждуряддю. Можна було, в принципі, і не полоть. А так, думаю, трошки де попадається міждуряддя, ось цей рядок іде, воно, бачите, який лохматий. То вже він по міждуряддю йде. Трохи його прорідить, он. Все лежить.
Слабенька, звісно, кукурузка. Вона аби може дощі пройшли, то вона б піднялася, а так тоже містами нічого, а містами геть слабенька. Получається, це теж тут хатин, і перед цим хатин з фієстою був. Фієста посходила, а хатин ніфіга. Прийшлось перекультивувати. А так я її сіяв 16 квітня. З добривами, в рядочок. А потім пересівав, то вже без добрив. То може де в рядочок, де попало, де добриво було, там може і нормально, а де по міждоряддю, там, мабуть, слабіша кукурузка. А що буде, вже те й буде. То такое діло. Вологи тут уже толком нема, земля тут суха, аж лапи деренчать. Толком і не лізуть в землю. Це таке. Мало того, що жара 30, а то й за 30 ще й суховії такі. Останню вологу висушує, капець вітрюгани. Суховії. Їдемо на сонях Белу. Так, а це Бела. Тоже трохи є, звісно, бур'янчики. Тут теж одна культивація була. Без добрив сіялось. Одне мені тут що нравиться, <clears throat> земелька тут м'якенька. Це тут пахалося, це стерня була пшениця. Пахалося в кінці серпня. Зараз земелька пухкенька. Ну і тоді як культивував, теж була пухкенька. А тільки замітив, де більше соломи, там і бур'яна більше. А тут косив вектором з измельчителем, то там виходить чистіше. А де косив комбайн без измельчителя, кейс приїжджав докашувати, то там грязніше. Ну, воно і тут є, якби все бачите, містами. Містами нічого, містами воно й сонях десь вище, десь нижче.
А там внизу, де трохи намито, там взагалі добрий такий сонях. Прополим та через недільку, може, чимось підкормим по листку. З вами воно, бачите, трохи відвлікся і трохи підрізав. Так, ладно, будемо працювати, бо ми з вами тут наполимо. Так, своє закончив ось рядом. Це ось сусід приїхав модним культиватором полоть. І, коротше, в нього тут по кукурузі, коротше, забивається. Попросив, щоб поміг йому тут кукурудзу, де по кукурузі посіяно, пробить трохи. Бо постійно стає бадиллям, коротше, забивається. В нього то там оті 5 лапок маленьких таких. Ну, там уже зараз закончив, тут йому небагато. Там вже далі стерня пішла, а тут по кукурудзі. То цей. Потім покажу, що там за культиватор. Тут трохи тихіше ходю, бо сонях тут геть маленький. І то вже кругів три роблю, стаю, чистю березку, бо набивається тоді, його загортає. У мене то без проблем, він вже високий, там вже не страшно. Там вже не загорне його. Тут тихіше трохи ходю в себе 11,5 кілометрів, а тут до 10. 9,5, 9,6. А це типа сюди попада, да?
Да, і
І горне. Лапки, конечно.
Йде нехуй. Командир. Може проїхав.
Прикольно так грає. Та й в полі прикольно робить. А за тільки одне, що застряє тут пожнивні рештки, особливо кукурузиня, і горне тоді. Лапи то вроді б то не так сильно, а сюди застряє. Жовті Води. 21 рік. Це такий апарат.
Так, приїхав додому. Послали мене по корову. Дивлюся, трави вже нема, вже воно стара, бачите. Молода вже не росте. Просто капець. Все, бачите. Геть вже сухе. Нема трави вже. Кажу, таке чувство, як будто вже серпень місяць. Так, ну все тоді. Всім дякую за увагу. До наступних відео.